Доброго дня, шановні українці. Сьогодні з вами екс-прикордонник України Andrii Fedevych зі своєї штаб-квартири із Тобою. Сьогодні я буду говорити про міграційну службу України. І так, поговоримо сьогодні про Наталію Науменко, а точніше Наталію Миколаївну Науменко, яка зараз є керівником міграційної служби в Україні. Вона є з Києва, в неї є троє діточок, дівчат і четвертий хлопчик. Була призначена офіційно на посаду одинадцятого десятого дві тисячі двадцять першого року на п'ять років наказом дванадцять двадцять шість. До цього вона виконувала обов'язки керівника міграційної служби від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі двадцять першого року. До цього виконував обов'язки з дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі двадцять першого року Максим Соколюк. Максим Соколюк пішов собі з посади, накрав так, як завжди, і всі про нього забули. Наталія Науменко. Наталія Науменко призначена номером одинадцять шістдесят вісім і почала виконувати свої обов'язки, знову ж повторюсь, від двадцять дев'ятого дев'ятого дві тисячі двадцять першого року. Виконувала вона свої обов'язки до одинадцятого десятого дві тисячі двадцять першого року. Тоді, як я й сказав нижче, вище сказаним, вона була призначена на посаду офіційно. Ким була Наталія Науменко? Наталія Науменко була інспектором Державного департаменту громадянства та реєстрації фізичних осіб у Міністерстві внутрішніх справ України. Обійняла керівну посаду у Державному комітеті у справах національності та міграці-, міграції, опікування з питань міграції. Була призначена керівником Департаменту державного управління у справах іноземців та осіб без громадянства. Це було у дві тисячі одинадцятому році. Бачите, шлях у Наталії Науменко дуже-дуже гарний. І так, про погані сторони Наталії Науменко. У дві тисячі восьмому році Наталія Науменко взяла хабар у розмірі двісті тисяч доларів В Андрія Петровського, росіянина, який був е, розшукуваний, який потребував притулку. І вона йому дала цей притулок, допомогла йому від чистого серця. І він зараз проживає в Україні за маленьку суму, всього лише двісті тисяч доларів. Кличка в нього є Реча. Але це не один і не останній. Далі вона таким чином допомогла Роману Пухтікову з Росії теж. Він був у розшуку, і вона йому теж дала притулок. Він їй за це заплатив п'ятдесят тисяч доларів. Вона приймала участь у екстрадируванні Саакашвілі. Звичайно, вона це зробила з гордістю, виконала приказ президента України Володимира Зеленського. Звичайно, не забудемо про гарні вчинки. Наталя Миколаївна Науменко приймала, прийняла участь у конференції, у е, відеоконференції між Молдовою та Україною. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року розглядали такі питання, як криза в Україні, у допомозі біженцям та згідно з агресією Росії в Україні, як виходити з цієї ситуації. Це є один плюс, що зробила Наталя Науменко. Але, звичайно, я не можу забути про себе, про екс-прикордонника України Андрія Федевича, який був ув'язнений на шість місяців у міграційній тюрмі Королівства Швеції. І вона про це мала знати. Цікаво, а скільки ви за мене взяли? Це є одне питання. А що ви скажете, Наталя Миколаївна, що сьогодні двадцять четвертого дев'ятого двадцять другого року в мене немає ні статусу, ні єдиного документа, який посвідчує особу? Ви мене вибачте, я не Лазаренко. Я в Україні нічого не крав, в Швеції тим паче. Але зробили з мене все, що хотіли. І скажіть мені, будь ласка, Наталя Науменко, не порушуйся права людини тим, що мене, персону України, утримують у Королівстві Швеції, забрали в мене два закордонних паспорта.
І я живу просто, якби я вмер, але я живу. Скажіть, будь ласка, не порушується моє право? А я на секундочку, можливо, ви не знаєте, учасник бойових дій, який захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. З восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в полоні був. Потім у боях був на Красноталовці. Перед цим на боях був на станиці Луганській. Дали достойну відсіч ворогу. І так все продовжилось до дві тисячі шістнадцятого року. Наталя Науменко, а ви не думаєте, що ви і ваші діти завдячують мені чимось, що ви живете зараз? Ви над цим не думали ніколи? Так ви подумайте. Ви подумайте, тому що е, з тими зашкварами, що у вас є, з тими взятками, що у вас є, до посади, до керівника міграційної служби, до виконуючого обов'язка керівника міграційної служби. І ще забув сказати про один факт. Після того, як ви прийняли посаду виконуючого обов'язки керівника міграційної служби, у вас під Києвом з'явився маєток і дуже велика сума коштів на рахунку. Я надіюсь, ваш маєток, точніше, я надіюсь, ваш маєток розбили російські загарбники, тому що ви ж його вкрали. Надіюсь, ви вспіли, встигли перевезти своїх дітей за кордон, так як це зробили інші посадовці України. Надіюсь, ви себе недобре почуваєте зараз, тому що я себе почуваю не дуже добре. Українці, підчеркаю ще раз. Влада зелена в обличчі Володимира Зеленського – це є гедота, жидівська гедота, яка пахне не тільки семітизмом, яка пахне знищенням українського народу. Та як я говорив, я буду кожен божий день говорити про цих негідників, які є хабарники, які роблять вигляд, що працюють на Україну, а насправді вони знищують Україну. Які хваляться, вихваляються і роблять все для того, щоб ми, українці, відчували себе приниженими. Я, як учасник бойових дій, себе приниженим не відчуваю. Я даю жорстку відсіч по юридичному, по міжнародному праву, по міграційному праву, що має робити Наталія Науменко. Але в Наталії Науменко тільки в очах одне, як в качура Дональда. Маєтки, кошти.
А це не є правильно. Попрошу Володимира Зеленського відправити Наталію Миколаївну Науменко на поліграф або на детектор брехні і притягнути до кримінальної відповідальності. Чи вам цього мало? А ви, українці, подивіться, кожен божий день я розглядаю керівну особу, і керівна особа по вуха в лайні. Я сказав, одну персону, яку я не буду розглядати, це голову Державної прикордонної служби України, тому що я виходець з Державної прикордонної служби України. У мене є просто повага. А решта я буду рвати всіх. З вами був, як завжди, екс-прикордонник України, без статусу, без документів і своєї штаб-квартири у Стокгольмі Andrii Fedevych. Наталія Науменко, почніть думати. У вас ще є три дівчинки і син. Час пішов.